Вот, бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там, типа, щось грязне, я не можу відтетити. Вони кажуть, це не ми, чи типу, не Ми зробили. Каже, нічого не знають, типу, бо в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин В Сицилії в Італії дуже багато подводних камнів. Дивіться. А Бронював через Ізі собі за 160 щось, там, євро машину на там, 5 днів, не чи на 8 чи на троше. Неважливо, за 160. Мілі так запізнився, через те, що він запізнився, скасували. і сказав, все, ми гроші не витаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. Беріть нову. Дали отаку нову, афієна тачка, гібрид, це супер, але вже 380, ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали. Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину. Дуже дефіатно. Тут на кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну оренду, Бо попередня вас злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, подивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео. Бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог, да? і а, документ, коли ви берете машину. В ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити, в яких місцях машина пошкоджена. І якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо це ще від попередніх, або взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам сидіно скажуть, а це ви, все з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залога, Я даю 385, Я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо запізнити, здороже буде. Віддайте ключі, по ідеї мінімально зараз повернути 150. Євро залогу і все. І все. Всі перевірці італіанської Сицилії орендувати автомобілі це реально дешево, бо ти їздив на Гібридом Toyota rav 4. А в Скар в Німеччині Ні. тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за п'ять днів. Потім тут необмежений кілометраж. Реально катайся, скільки хочеш робити заправляю. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну, ладно, ще є багато країн, але Сицилія одна з таких країн, де ви можете на дуже класній машині. Гарного такого левелу за панти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто вообще смішні гроші. Це гарно. Красота. От бачите, коротше, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу, щось грязне, я не можу вітети. Вони кажуть, це не ми, типу, us, це не Ми зробили. Каже, нічого не знають. В документах було вказано не було вказано, що там є пошкодження. Коли брали машину. І от ця тут проблема, про яку я вам кажу, ну соцілийці це такі любители розводничка. Вообще всі, хто живуть біля моря, моря да, люблять да, на злуха, і життя плоха. Вот. Ну, все, і ще заставят, а еще заставлять платити компенсацію за пішкодження, коротше, візьмуть за, за, за даток собі. Я брав машину, я брав них на відео знімав і як забрав машину, як віддавав, то все ноги прикопатися. Бачите, витирає, витирає. кажуть, то дивіться, це не проблема, зараз ми все тримаємо. Все, просто щоб знали. Це дуже, дуже уважно на це. Також дивіться, щоб ви знали, якщо ви в аеропорту будете знімати машину, там дуже багато сік, рубер і так далі, а буде дуже дорого. Трошки, якщо від'їхати, ось таке місце дивіться, тут будочки, в оренду, в оренду, в А, Все, тут же можна дешевше зняти. Але питання, типу, як з аеропорта, добратися туди і назад, дивіться, такі таки є тут шатлбаса. Шутлбаса, вони називають, ну краю, маршрутка в аеропорт. Їде тут в 10 хвилин, коротше, з аеропорту до аеропорта і кожні 5-10 хвилин відправляється. Як з аеропорту, так ну я не знаю як вночі, але в день взагалі без проблем. Все супер. Ось такі вам паради прикольні, да? корисні, Як зберігайте, друзям відправляйте. воно ж знадобиться всі ж. Всі мають побувати колись в Сицилії, Йомою.